Російський диктатор Путін знову достав зі своїх коротеньких маленьких штанішок те, що він може ядерку, набрид уже, їй богу. Між тим, ми відпрацьовуємо по заводах Російської Федерації, а Зеленський каже, є певні зрушення щодо підготовки зустрічі з диктатором. А не знаю, про що на ній говорити, зараз буду про все це питати в Тараса Загороднього, політтехнолога. Моє ім'я Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, Ютуба пана Тараса. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Путін тут згадав, що в нього десь є залишки кораблів, а вони ж там ще проводять якісь масштабні навчання, іюльський шторм. А це він приїхав, значить, в Сєвєродвінськ, приїхав в Архангельськ, там ще пощеголяв. Прикметно, що так боялися, що коли він відвідував оцей, значить, Архангельськ і Північнодвінськ, під час цього візиту силовики перекрили федеральну трасу між містами, фактично заблокувавши ста п'ятдесятип'ятитисячний Сєвєродвінськ, щоб йому не двинули там, як то кажуть. Глушили мобільний інтернет, це призводило до збоїв в роботі магазинів, громадського транспорту. Ну, але ж ми знаємо, що не будь кору з березки їсти, хай. Значить, і Путін тут великий і могучий, гляньте, аж загубився між тими. Його спеціально, напевно, одягли в чорне, щоб було хоч видно, що стоїть, точніше, хто. Ладно, далі не буду жартувати. І Путін зажадав, значить, оце при всьому цьому, гляньте, мікрофона зразу два, будувати більше ядерних підводних човнів заради стабільності. Ну, що він набудує, пане Тарасе? І кого, кого він знов залякує своєю ядеркою? Що вже завершилися інші інструменти за залякування і маніпуляцій?
Ну, звичайно, що він, до речі, не вперше туди вже приїжджає, в цю знову там Сєвєродвінськ, тому що, ну, це, давайте так, це Північний флот, це Арктика. Це знову він нагадує, мабуть, Трампу, що я щось там пропонував вам по Арктиці і все інше. Але я думаю, що ця історія вже не працює так сильно на Трампа. Якісь тектонічні зсуви відносно Росії відбуваються, і вони це відчувають. А ось, і тому він вирішив нагадати про себе, як ви говорите, як ви уважно помітили, що хто там стоїть, так, ну, можливо, щось ще стоїть, але не, не певно. А ось, а в даному випадку ми говоримо про те, що це нагадування про себе, що у нас є ядерна зброя, у нас є Північний флот. Це, до речі, єдиний актив, який у них там достатньо сильно залишився. А чому? Тому що, знову-таки, Арктика, у них криголами там є в Арктиці, і є Північний флот. Ну, ну поговорив, ну, що сказав, знову нагадав про себе. Але, е, думаю, це, ну, ситуація вже не така цікава навіть для Трампа, тому що ситуація різко помінялася, після, особливо після того, як все ж таки європейці почали виділяти більше грошей а, для цього, для оборони, так. Як ми тоді з вами вже помітили, що Трампу різко настрій піднявся стосовно, стосовно НАТО. З НАТО вже ніхто не виходить, і тому вже починається інше ставлення до росіян.
До речі, про ми ще повернемося до цих ядерних човнів. Цікава публікація, значить, з'являється в виданні The Telegraph, яка пише про те, що зрушення у політиці і взагалі поглядах Дональда Трампа могли статися після того, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, така історія одного дзвінка, дзвонив Кіту Келлогу четвертого липня з Польщі. Келлог після цього звернувся до Трампа із закликом відновити постачання Україні зенітних боєприпасів, бо тоді вночі, я нагадаю, російські ракети та безпілотники пошкодили консульство Польщі в Києві. І ця подія, пише The Telegraph, стала поворотним моментом у ставленні Білого дому до України. Оце так неочікувано. Ви думаєте, таке могло бути, пане Тарасе? Ну, ми знаємо, що Польща товаришує зі Штатами, питань нема.
Ну, давайте так. Я думаю, що це трохи перебільшена подія. Ну, як такий, знаєте, маленький пазлік, можливо, так, можливо. Ну, влучили, ну, до цього в офіс Боїнга влетіло там, ну, там десь півроку тому. Тому тут, тут таке. Я вважаю, що на, в першу чергу зсув відбувся якраз після операції «Ця павутина», а коли СБУшники роздовбали третину, третину стратегічної авіації Росії. Це вплинуло, тому що тоді після цього якраз військові почали говорити, що Україна може виграти. Це, знаєте, консенсус почав розтікатися і по Білому дому, і по діпстейту американському, і так далі. Далі а, можливості України зростають, інтенсивність ударів по території Росії значно збільшилась, це очевидно стає, а, і багато чого іншого. Тому може бути, але це один з епізодів. Може бути, але один з епізодів.
Якби таких епізодів було ще більше, і то, можливо, це б сталося раніше. Ну, вже сталося, як сталося. І все-таки я чую, що за оці вже тридцять дев'ять днів, вчора так хорошо було, сорок днів для ПУТІНА, я весь, весь день казала, прям так тішилася. Він ще якраз на а, похорони приїжджав своєї тої однокурсниці, яка очолювала Верховний суд, так символічно, просто таки, а, ми ж всі ж так подумали, що це репетиція була, ну, я принаймні. А, і за ці тридцять дев'ять днів, мовлявся, каже мені багато хто з аналітиків, що ось почекайте, що може все кардинально змінитися. А я думаю, що ні, бо Путін не змінює свою поведінку, він ігнорує.
Нічого не поміняється, нічого не поміняється. Дивіться, та теж, знаєте, у нас, пам'ятаєте, коли у нас різного роду ці конспірологи розповідали, що Трамп дав п'ятдесят днів на те, щоб розтерзати Україну, для того, щоб у нього було все. І все, все. Дивіться, ну якось нелогічно виходить. З одного боку, там, ну, шукають, де, де б патріоти зайві <laughs> привезти нарешті, да? Оцей пакет допомоги був ухвалений, відкрито від Держдепу, ну і багато чого ще ще йде а, в Україну. Тобто, в дійсності, ем, Як я і передбачаю, це питання не Путіна, там більше питання в Китаї, більше в сезоні, який політичний, який починається в Сполучених Штатах Америки. Ну і дивляться, що далі буде відбуватися там, да, і подивляться, хто більше а, має важелі впливу і може а, бути більш, ну, більш адекватним і має більше козирів, умовно кажучи. А далі Трамп, я думаю, що він просто відпустив ситуацію, подивився, що буде. Да, далі подивився, чи є можливості в дійсності у Путіна, чи варто на нього ставити, чи варто ставити на Україну. А, тому що все ж таки Келлог, я думаю, це питання місії в Україні, такої інспекції, як військового, а, який продемонстрував, продемонстрував, що є функції, які, які може виконувати Україна. Подивився, оборонку подивився. Думаю, що Україні, як я говорив, треба відкривати терміново експорт для того, щоб одразу входити в технологічні зв'язки з американцями. Тим більше Свириденко говорив, що там якісь про дрони будуть підписувати угоду. Це дуже добре в дійсності. Тому Defense City ухвалити нарешті цей законопроект. Якщо б ще розігнали Укроборонпром, взагалі було б чудово. Він, в принципі, в такому вигляді не потрібен, приватники багато чого можуть самі закрити. Ну, я маю на увазі, що там ка бе Луч, Антонов, Малишева і всі інші повинні отримувати а, замовлення безпосередньо від Міністерства оборони. Там прокладки у вигляді наглядової ради і а, різного роду цих, а, різного роду правлінь взагалі там не потрібні. А, тому а, ми повинні слідкувати за цими речами і розуміти, знову-таки, виключно удари по території Росії будуть додавати балів Україні, дозволять вийти на а, правильний, правильний курс. До речі, от, знову-таки, от помічайте, а, помічайте, що по чому вже почали бити, знову-таки, достатньо інтенсивно. Залізниця. Бо те, що ми з вами обговорювали, це слабке зараз ланка росіян. Залізниця і хімічна промисловість. Знову влетіла Невинномиськ, там якийсь там є місто, там теж завод «Азот». Тобто б'ють по цих підприємствах, які безпосередньо виробляють добрива та вибухівку. Це дуже добре процеси, які активно йдуть в Росії. Знову таки, поїзди, коли починають затримуватись, це, ну, це дуже погана історія для росіян.
Якраз, пане Тарасе, оцей Веніамін Кондратьєв, я завжди жартую, що у губернатора Краснодарського краю з таким прізвищем Кондрашки, від того, що в нього відбувається, пожалівся, що Краснодарський край минулої ночі, ночі масово атакували українські безпілотники, щось не сподобалось Кондратьєву, значить, Веніамінчику. І за його даними, в Тімашевській уламки, ну, у них завжди дрон-обломок, спецоперація працює, уламки збитого безпілотника впали на територію залізничного вокзалу. І ще й пошкодили один з вагонів Проходящего через город пассажирского поезда. Ну, у нас вони взагалі прицільно б'ють по залізниці, енергетичних об'єктах, які дозволяють рухатися поїздам. Вчора тільки в Укрзалізниці про це говорили. А тут краще збивати, звісно, треба. Але бачимо, що да, залізниця вся і в Краснодарському краї, і на Ростовщині просто таки вже в ореолі, в ореолі атак.
Так, да, тому що, ну, таки, це має накопичувальний ефект. Знаєте, я думаю, що це така пристрілка, тому що, знову таки, залізниця, ну що таке, це, уявіть собі, Україна в європейській частині реально блокує всю залізницю. Ну, це колапс для Росії. Не, не там нафту не перевезеш, війська не перевезеш, що зверху літаки не будуть літати. Ну, потім далі по тих цілях, які вони не можуть захистити, і багато чого іншому. Тому це дуже неприємна історія в дійсності для росіян, тому що як, ну, Україна знаходить ці вузькі місця, які дозволяють диктувати, потім нав'язувати свій порядок денний. Це ж уповільнення економіки, хтось вчасно щось не привіз, так? А хтось не може продовжувати бізнес, то закривається, зростає безробіття, вимикається інтернет. Тобто це по сукупності працює по всіх факторах, які дозволяє Україні більш упевнено тиснути на Росію.
Ем, Пане Тарасе, далі про удари, значить, поговоримо, потім ще про Китай повернемося і ті подлодки ще я хочу, значить. Е, ну що ж, ніч на двадцять п'яте липня, край Ставропольський теж не спав. А що ж їм спати, якщо Путін війну не закінчує? Закінчить Путін війну, будуть спати. Зазнав наймасованішої атаки безпілотників з початку повномасштабної війни. Про це жаліється губернатор регіону з оригінальним ім'ям і прізвищем Володимир Володимиров. От, ну, з таким прізвищем інакше ж назвати його не могли, раптом відрізнялося. Значить, що він каже? Сьогодні з другої, третьої ночі до шостої ранку над Невинномиськом, а вони винні всі в усьому і війні, було збито за оперативними даними тридцять сім безпілотників. тридцять сім. А загиблих постраждалих немає, написав Володимиров. Ну так, воно як тридцять сім прилітає, бо мер Невинномиська сказав, що це тридцять сім прильотів, але втрат і руйнувань буцімто немає. Давайте послухаємо, що сказав Михайло Мінінков, теж дуже оригінальне, і повернемося.
Мальчишки, ПВОшники наши. Будем жить. Потерь нет. У нас, слава богу, все под контролем.
А згідно з відео та повідомленнями місцевих жителів, які вивчила Астра, метою дронів був хімічний комбінат «Невинномиський азот», який належить найбільшому російському виробнику добрив «Єврохіму». І до цього українські безпілотники вже заходили в гості на цей об'єкт чотирнадцятого червня. Тоді теж в одному з цехів було вибито вікна і двері, також пошкоджено протидроновий захист. Бачите, отак, значить, я не знаю, тридцять сім прильотів, а пошкоджень немає, ну і відео твердять про інше. І оцей Невинномиський азот теж жирна ціль, як на мене.
Так, таке ж я ж говорю, це ж, ну що таке, що таке виробництво добрив? Там, де виробництво добрив, це експортна, в тому числі для них галузь а, з високою доданою вартістю, у них же багато дешевого газу, там і виробництво вибухівки. А, тому що це ж одні й ті самі компоненти. Це дуже гарна історія, те, що говорю. Те, те, що, давайте так, місяць тому десь ми якраз обговорювали слабкі місця росіян. Це залізниця і хімічна промисловість, куди ще не долетіла. По ен пе зе, бачите, результати є. У них зростають ціни на, на бензин достатньо серйозно. Так що виключно виробництво власної зброї та атаки відносно конкретно по конкретних об'єктах і по слабких місцях.
Пане Тарасе, я ще звернула увагу вчора з Яном Матвієвим, військовим аналітиком, ми говорили, що географія розширюється ударів, і це теж важливо і в плані військовому, і психологічному.
Ні, це, знаєте, мене часто от теж запитують, говорю, ти занадто оптимістичний, всі інші. Я говорю, я ж не оптимістичний, я говорю, ну дивіться на факти. Кількість, да, ударів, там, да, куди долітає, що було раніше, куди б'ють і все інше. Коли я говорю вже скільки, півроку, то що Україна стратегічно все рівно стає сильнішими, у нас, звичайно, люди, знаєте, от я іноді дивуюсь людям, коли їм говорять, та рік, то, то, рік тому цього було неможливо просто, навіть півроку, що не так було. Півтора року взагалі, ну, перші, перші удари по території Росії почалися реально на початку минулого року. Оце коли там прибіг одразу ж начальник Пентагона розповідати до нас, що це, виявляється, <laughs> ен пе зе це цивільні, цивільні, цивільні об'єкти і так далі. Географія зростає. Кількість цілі, бачите, вона по-іншому йде. Я пояснюю логіку, чому залізниця мочиться, так? Тому що це важлива річ для них, дуже важливо. Уявіть, ну, уявіть собі, зупиняється залізниця. Ну це просто кінець. Ну просто кінець для кінця. Ну, тому що в чому ще ж проблема росіян, як я говорив і продовжую говорити, у них же в основному ж постачання військ через залізницю йде. І вони, їх, у них більш-менш гарно починає, добре воюється там, де є а, а, гарні залізничні колії. Ну як на Донбасі, наприклад, там же ж купа була залізниць і залишається залізниць. Тому ми повинні, ми повинні розуміти, що виключно виробництво зброї, так, яке дозволяє розширювати географію, бити по слабких місцях, і Україна вийде на зовсім інші перемовні позиції стосовно росіян. Розмова буде зовсім інша. З Мединським тоді буде розмова по-іншому.
Мединський, у тебе зараз таке дуже важливе завдання. Швидко тут намалювати графік виведення військ з території України, так, і не компостувати нам мозок. От, і, і йди передай там, да, у всім, у, у всім там, які ти є. Хоча я знову-таки підозрюю, що, ну, на жаль, цього не відбудеться. Тому що поки він буде воювати, він буде далі це робити. Тому Україна повинна максимально дестабілізувати Росію такими кроками, які є розширенням географії, ударами по слабких місцях і виключно виробництво нашої зброї. Тому що нам не дадуть зброї для того, щоб ми так могли швидко ще виграти.
Знаєте, мені як ото, здається, згадалося, щоб ми, коли Мединський передасть далі, як пам'ятаєте, в один дома два, да, передай Кевіну, передай Кевіну, а Кевіна немає. Там скільки разів не передавай, вони, да, вони не почують, війну вони припиняти не будуть, вони неадекватні. І вони його спеціально, того Мединського, шлють на ці переговори ні про що, щоб якраз таки, мені здається, що, знаєте, що це, це ж вони хочуть так ще демонструвати всім, показово і демонстративно, що ми не хочемо, ми отак, це така ще наглість ніби проявляється. І хай так і роблять, якраз таки всі наступні тридцять дев'ять днів, щоб Трамп це бачив.
Ну, вони, вони вже, я думаю, що з Трампом вони вже догралися.
Все, я теж так думаю, справді.
Я думаю, що, ну, давайте знову по сукупності обставин. Як би американці не бачили сили України, як би вони не були в шоці від спецоперації «Павутина», в першу чергу, так, це, ну, в першу чергу це додало, а потім, ну, вони вже бачать, що вони просто смішними виглядають, так. Дональд Фредович щось не любить, коли над ним сміються. От, ну, знаєте, я, я завжди тут пригадую в таких випадках оцей відомий вислів, не знаю, говорив вам чи ні, мабуть, давно, але нагадаю, оцей відомий вислів а, марнославство мій, мій улюблений гріх. Це з цього з фільму «Адвокат дьявола» Аль Пачіно, якого грає. Так от, от маніпуляція марнославством, от так на, на відстані у Трампа дуже сильно працює, це дуже болісна для нього тема, і це змушує його рухатись в правильному напрямку і дозволяє тиснути на перемовинах в тому числі. А от сказати, ну от вас... І дивіться, багато газет вже зрозуміло, в чому, в чому проблема, зверніть увагу. Вас не поважають. От не поважають і все. Да, це, не, це, це погано. В такому віці, тут, як в цьому хрещеному батьку, ти прийшов до мене, але прийшов без поваги, тому приходь до мене з повагою. І Україна демонструє, що все ж таки Путін переграв сам себе, так? Він перетиснув, переманіпулював, тобто не зміг зупинитися там, де треба, думав, що зовсім все добре у нього, а ситуація там міняється не на його користь.
Не на його, не на його. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи ті переговори в Стамбулі, заявив про те, що є зрушення з російського боку щодо можливої зустрічі Зеленського з Путіним. Під час спілкування з медіа двадцять четвертого липня український президент заявив, що вперше за тривалий час спостерігає позитивні сигнали з цього приводу з російської сторони. А це якраз після оцих стамбульських переговорів, які відбула, відбувалися позавчора ввечері. Український лідер пояснив, що обговорення закінчення війни має починатися з зустрічі лідерів, і Україна постійно публічно піднімає це питання. По-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Питання в тому, що ми постійно піднімаємо це питання. Георгій Тихий говорив, речник ем зе ес, що це безстроково, ось це наша пропозиція зустрітися. А, і зараз в розмові з нами вони теж почали про це говорити, каже Зеленський. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі. Але Мединський, клоун, каже, що м, насправді це ем, зустріч ця має вже поставити крапку, а до неї треба пройти дуже багато підготовчої роботи. А є і те, що найбільш реальне, мені здається, третє, що Путін не хоче цієї зустрічі, боїться її. І для чого вона йому, якщо, як ми з вами знаємо, поки його не...
Ну, давайте так, <laughs> давайте так.
Да.
Як не дивно, Мединський правий. І як і Путін говорив, чому? Вони відчувають розводку Зеленського. Нагадаю, звідки з'явилася ця зустріч. Взагалі питання зустрічі. Нагадаю історію. Пам'ятаєте, це коли дев'ятого травня тут приїхали європейці, вони там щось з Трампом говорили, голови говорили страшні речі, що буде Путіну ай-яй-яй, вони там щось йому зроблять, щось дуже погано. Як я говорив, я тут навіть я зі своїм скепсисом повірив рівно на тридцять секунд, що це можливо, а от потім зрозумів, що не треба себе обманювати <laughs> і так далі. А далі, вони сказали, що буде ультиматум, якщо Росія не припинить вогонь на тридцять, на тридцять днів. Щось там поговорили з Трампом, наче домовились. В понеділок виходить Трамп, що Україна повинна йти на перемовини. Ну, це пастка була більше для нас, тому що це було ще в тому житті, коли американці ще намагалися теж нашими різними розводками посадити за стіл перемовин з, з росіянами. А ось, і тут виходить Зеленський, виходить Зеленський, от, е, сказав, нема питань, давайте Путіна. Стадіон так стадіон, не он говорив, але інтерпретація така була. Я думаю, профігіли все від цього. І Зеленський не відступає від цієї стратегії, досить правильно це робить, тому що він показав, так він не хоче приїжджати. Давайте зброю, давайте тридцятиденне перемир'я і все інше. Тому що ми ж з вами це домовлялися. І а, Путін довго мовчав, Зеленський катав, катав, катав його, показуючи, так він не хоче. Я приїхав в Стамбул, бачите? Дональд Фредович, залітайте на цього, на огоньок, да, готовий, я тут, я так чекаю, так хочу його бачити.
А ось, але він не приїжджає, тому давайте вже одразу ж думати, як по ньому глупашити сильніше, тому що ми з вами домовлялися. Він, а, він і вас ще не поважає, от, от в цьому випадку. Це чиста розводка дипломатична, я хочу сказати, тому що, думаю, що Зеленський розумів, що це зустрічі не буде.
Да, да.
Не буде, тому що, ну, по-перше, Путін боїться, ну, раз, по-друге, куди? В Стамбул приїхати.
Мгм.
В Стамбул приїхати, в країну НАТО, ну, прилетіти знов-таки можна. <laughs> Ні, ні, до Ердогана можна прилетіти. Тут ще питання, чи, чи повернешся назад, це ще поки що відкрите питання, так і так далі. Ось. І далі. І тут приходить Умеров, <laughs> дивіться, як хитрувато вже Умеров ставить питання. Ви знаєте, я до Умерова скептично ставився, ну, як міністр оборони, вважаю, що він ніякий адміністратор, точно не цього. А от як дипломат з такими хитруватими цими розводками, я вважаю, що він на своєму місці. Я говорю, він же, <laughs> він, він, дивіться, коли говорить, готуємо зустріч на кінець серпня. Тобто він же нарізав завдання, і Україна разом там з Зеленським, нарізає завдання Трампу і Ердогану фактично забезпечити явку Путіна в Стамбул наприкінці серпня. <laughs> Ви ж розумієте, що це неможливо.
Мгм. То це так. Але
Ну, просто, це просто неможливо. Але, ну, от що, знаєте, от що у Умєрова є дуже добре, є такий, знаєте, дипломатичний хист, який, ну, вроджений є. Там, да? У нього ж все, ще це розуміння Сходу, все інше, говорить, хочемо, давайте от приходимо. І він ще смі... він же сміятися в цей час. Це, це мені буде смішно, <laughs> знаєте, це слухати. Готуємо зустріч, давайте. Коли він так говорить, він фактично нарізає завдання, ну і Україна нарізає завдання Трампу і Ердогану. Привози Путіна. А як ти привезеш Путіна і все інше? Ось там на четвірку, тим більше в країну НАТО, в Стамбул. І, ну, я розумію, Путін приїхав би в Монголію. Ну, там кордон, два кордони, да, там скільки там тридцять тисяч армії цієї Монголії, два кордони, Китай чи Росії. Зрозуміло, якщо щось станеться, можна завжди витащити Путіна. А в Стамбулі це велике питання ще, чи, чи можливо це. Ну, це, це, це дипломатичні танці з бубнами, тому що в дійсності, як говорять росіяни, тут вони праві. Тут вони праві. Але Зеленський та їх розводить таким чином, показуючи, я хочу, а вони не хочуть. От і все.
от, от і, <laughs> от і все. Пане Тарасе, на все.
Ні, а потім я ж говорю, дивіться знову те, що ми обговорили на перемовини. Що, що сказав Умєров? Ми приїхали сюди обговорити тридцятиденне перемир'я.
Ну,
Ну і, звичайно, що полонених поміняли, і це дуже добре, тому що зрозуміло, що таке російське полон, що то українське полон.
полон. Що невідомо, ну, то, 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 то росіян же одразу ж погонять туди, куди потрібно, нефіг відпочивати в Україні, в українському полоні і так далі. А тому а, нічого ж не помінялося.
Та там їздять.
Україна гне свою лінію. тридцятиденне перемир'я, давайте зброю, а Путін нічого не хоче. А я тут сиджу в Києві, готовий з ним зустрічатися хоч сьогодні ввечері. Розуміючи, що він не приїде туди. Ну, це, це розводка, я вважаю. Це повна розводка, і, а, ну, і, і він, ну, ну, для Путіна, для Путіна, ну, а, Путін, ну, Зеленський вибішує в дійсності Путіна, тому що він, ка де бе, там імперія, все інше. А тут людина, яку він не вважає ровнею. Ну, для нього Зеленський, ну, це вискочка, який, але той людина, яка просто надає йому можливості, ну, продихнути.
Да. І не будемо давати далі.
І тому без присутності Трампа все інше, ну, навряд чи він буде зустрічатися.
Так.
І знову-таки логіка така в дійсності, про що домовлятися. А я думаю, що все ж таки у нас у владі зрозуміло, що як побудована система влади Росії. Якщо вони офіційно сказали якусь свою позицію, особливо коли стосується Путіна, то він ніколи її не поміняє.
Да, да.
Ну от, припинення вогню виключно після того, як покинете чотири області України.
Хвилина.
А цього ніколи не буде.
І Крим. Нафіг з наших пляжів в прямому і переносному сенсі. Да.
Да, да, ну ні.
Пане, та, да.
Першу з пляжів, а далі вже по обстановці.
Пане, <laughs> Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні і завжди. Завтра о п'ятнадцятій чекатиму вас на цьому ж місці. На все добре, до побачення.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що більше тисячі двохсот людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого і Ютуба пана Тараса. На нього ще підпишіться. Курс «Переможні переговори», якщо ви хочете брати від життя те, що хочете ви, а не те, що вам просто дають. До пана Тараса теж активне посилання під цим відео.